Я кожен день думаю про цих людей, які вийшли на ці акції. І на одну частину, я сказав би, мирну частину, і другу, яка радикально налаштована. Найбільша цінність, яка є кожного з нас, це життя. І коли хтось піднімає руку на це життя, чи піднімає руку на людину, це великий гріх. З однієї сторони, мені, дивлячись на погодні умови і умови, в яких вони знаходяться, також по-людськи жалко цих людей. Тому що люди відстраждають від холоду. І навіть один замерз. Хлопець. Це жах. Безумовно, є причини конфлікту. Але всі конфлікти, вони вирішуються за столом переговорів. Ми закликали і закликаємо за стіл переговорів, за обговорення і пошук рішення, знаходження тих компромісів, які вкрай необхідні.